Тиск можливий там, де є можливість укриватися від дронів. А це насамперед щільна і густощільна агломерація, населені пункти. Ну, це фактично, що весь Покровсько-Курахівський напрямок, адже тут населених пунктів вистачає, скажімо, що так, для того, щоб для чого потрібен населений пункт? Адже я вже неодноразово показував, розповідав, на пальцях це все демонстрував. До речі, сьогодні теж буду показувати вже на відео від наших бійців, що, в принципі, можливість атак під роєм дронів, який літає угорі, здійсненна тільки в такому варіанті, що швидко ворожі піхотинці заскакують до якихось наших позицій в населених пунктах або заходять туди під прикриттям негоди і ховаються по підвалах, по хатах, по руїнах, і там акумулюються, збільшуються в кількості і далі продовжують атаки, наприклад, на наступний населений пункт. Так відбувається їхнє просування на фронті. Якщо ж в якомусь населеному пункті немає можливості в росіян провадити далі свій наступ, або радше така можливість не те, що її немає, її не дають зробити наші бійці, то відповідно це просто перетворюється в таку собі криваву баню з постійним щоденним 24/7 знищенням в межах одного і того ж самого населеного пункту. Але самі населені пункти зараз критично важливі задля виживання під ударами дронів, тому що це єдина надія, фактично, що від них ухилитися та сховатися. Другою надією в ході настання весни та майбутньому літа стане зеленка. Ось тому я вчора підіймав це питання, що зеленку потрібно просто-напросто фізично знищувати, її потрібно вирубувати для того, щоб окупант не мав цієї переваги укриватися від наших дронів. Тому що зараз, будучи в обороні, дрони грають для нас вирішально важливу роль. І от пояснення, я думаю, що зрозуміле, чому важливі населені пункти у цьому контексті. А тепер давайте говорити про ті райони, де є забудови, і як воно це все виглядає, знову ж таки, вже наочно. Наочність на Покровському напрямку, зокрема, демонструють бійці 425-го окремого штурмового полку «Скала», які ось тут, в населеному пункті Шевченко, показують, як виглядають усі штурмові, контрштурмові дії, оборона і що таке укриття в межах населеного пункту, як там фактично противник атакує, як він намагається його зайнятися, як наші бійці вибивають. Схема дуже проста на пальцях, на словах, але дуже важка у виконанні. Схема полягає так, що росіян найперше вибивають дрони та артилерія. Потім іде наша техніка, яка дозволяє зробити висадку штурмових груп. Штурмовики ногами проходять, закріплюються на позиціях, так вибивається противник. І ось саме це в Шевченко продемонстрували бійці полку «Скала», які з початку березня, фактично станом на сьогодні, на 11 квітня, це вже місяць, як вони Три чверті, скажімо, що так, Шевченка деокупували, тому що в південно-західній частині цього населеного пункту, тобто от в цій зоні є противник, але три чверті населеного пункту нашим бійцям «Скали» вдалося деокупувати. Давайте дивитися, як це все відбувалося. Отже, 3 березня розпочалася їхня наступальна операція по зачистці села, яка тривала 6 днів. Спочатку на багі швидко наші розвідники заскочили, розмінували територію для того, щоб далі могла пройти техніка. Пройшла артпідготовка, пішла техніка, танки, які прикривали колони, ну як колони, по кілька машин, ось якраз є цей рух, два Бредлі і один танк. Танк прикриває Бредлі, Бредлі висаджує штурмовиків. І далі штурмовики вже ногами йдуть на зачистку території. При дуже щільному, скажімо так, контакті відбувається все це, тому що росіяни, власне кажучи, якраз засідали у всіх тих підвалах, тому їх ті підвали доводилося закидувати гранатами, тому їх доводилося вибивати, викурювати ось таких зруйнованих, але все ж таки будівель. І це бійці полку «Скала» проводили 6 днів. Ось якраз закидання гранати у підвали, далі будуть удари дронами у ці підвали, постріли буквально максимально фізично близькому контакті. 6 днів, далі закріплення груп і далі вже утримування населеного пункту від того, аби окупанти не зуміли його відбити. Це йдеться про Шевченко на Покровському напрямку. Ось цей населений пункт. І такий сценарій бойових дій, як продемонструвала «Скала», їх дуже і дуже багато на фронті. До речі, якщо говорити конкретно про це село, то бійці 425-го полку кажуть, що за час боїв у ньому, принаймні їхньої участі у цих боях, в окупантів мінус 1100 бійців. Це феноменально багато. Це демонструє ось це відео, яке я щойно показував, воно демонструє дві характеристики сучасного поля бою. Перше, в росіян є величезна кількість піхоти, яку вони оперативно поповнюють і шлють її постійно і постійно на штурми населені пункти, і це поки що їхня єдина можливість, як вони можуть просуватися. Друге, дронова війна не дозволяє, власне, провадити за межі населених пунктів, там, де немає густо населеної забудови, або, в принципі, не густо населеної, а густо забудованої забудови, даруйте, отак от скажу, не дозволяє далі провадити наступальні операції. Це, а і ще третій висновок. Нога штурмовика, безсумнівно, важливо, те, що демонструє 425-й штурмовий полк. Ось такий малюнок, ось такий сценарій у нас на Покровському напрямку. Саме тому, повертаючись до тез, які були сказані Палісою, на моє враження, на Запоріжжі не варто очікувати таких якихось інтенсивніших або успішніших дій з боку противника. А ось якраз таки на Покровському напрямку, якраз таки на Костянтинівському напрямку їх варто очікувати, тому що тут якраз є можливість, якраз є населені пункти, за які можна зачепитися, за які можна далі розвивати ось цей піхотний, абсолютно піхотний штурм, який очікується більш інтенсивним, що він буде уже у квітні-травні. Що ж, друзі, рухаємося далі від Покровська, власне, північніше, поближче до районів, про які я кажу, що, на моє переконання, вони будуть активнішими, вони вже зараз є активнішими, це якраз таки Костянтинівський фронт. Ось це населений пункт Костянтинівка, от вона, це Краматорськ, вище там Слов'янськ-Краматорська. І зараз я буду говорити про Торецьк, тому що це зараз критично складна ділянка фронту. Всі ті останні успіхи, тактичні, ну як останні до цього часу, які були десь місяць тому наших військ у Торецьку, вони призвели до того, що місто дозволяє, точніше обставини дозволяють в місті триватися уже дуже тривалий час, дуже довго, але окупанти, на жаль, зараз констатуємо те, що вони погіршують для нас ситуацію з обороною в Торецьку. Вони вже зараз, я маю на увазі росіяни, проводять свої атаки за межі населеного пункту, особливо це стосується північно-західної частини міста. Це перше, що варто відзначити. Друге, росіяни намагаються охопити Торецьк флангом, тиснучи з району Архангельського на Калинове і тиснучи в районі Новобахмутівки, Олександрополя в бік Сухої Балки та Валентинівки, вздовж траси, що пролягає від Донецька Авдіївки і от сюди прямісінько на Костянтинівку. Ось це напрямок на Костянтинівку. Напишемо буква К. І ось вздовж цієї, паралельно цієї дороги, росіяни якраз таки атакують. Між іншим, на останніх змінах на мапі Deep State була позначена ось ця окупація Олександрополя. Противнику його вдалося зайняти. Відповідно, зараз ось цей рух по трасі від Авдіївки до Костянтинівки, він виглядає з двох міркувань дуже небезпечним. Перше міркування – це те, що в принципі рух дорогою це є, ну, з військової точки зору та з цивільної, з будь-якої, з логічної точки зору правильною дією, тому що легше рухатися твердим покриттям, аніж степом та полем. Це перше, і це якраз таки дорога на Костянтинівку. Ну а друге, це фактично, що, як ви можете побачити, захід у тил торецькому угрупованню наших військ, яке тут обороняється і в якого ситуація ускладнюється. Тому, на жаль, варто констатувати, що з Торецьком Ну, суттєво погіршуються наші обставини. Але Торецьк – це частина історії, котра зветься Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, ось цієї нашої агломерації, яка є в фокусі найпершої уваги противника: Слов'янськ, Краматорськ та Костянтинівка. Ось ці три населені пункти, як на мене, вони будуть ціллю окупантів у ході весняно-літньої кампанії. І Торецьк у глобальному сенсі – це така собі, знаєте, якби південна клишня, можна так сказати, яку намагаються сформувати росіяни. Тут же в районі південної клишні є Часів Яр, але це вже радше вже північна клишня для Костянтинівки. Але в ширшому сенсі все це поєднується в одну єдину клишню південного охоплення для Краматорсько-слов'янської агломерації.